Вітаю! В ефірі програма «На часі». 182-га акція «Поверніть героїв з полону та знайдіть безвісти зниклих» відбулася у Хмельницькому наприкінці січня. Нещодавно члени цієї акції, її учасники, родини безвісти зниклих, військовополонених ініціювали створення у місті Алеї надії. Це буде місце, де хмельничани та гості міста зможуть побачити світлини, портрети, прочитати прізвища та імена тих, хто нині безвісти зник або у російському полоні. Більше про це поговоримо із учасницями, координаторками акції Катериною Ткач та Наталією Кошай. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож, напевно, що почнімо з того, що вже не один рік триває ця акція у нашому місті і, на щастя, все ж таки відбуваються щасливі миті повернення наших героїв з полону. Серед них і наші хмельничани. Розкажіть історії тих, хто повернувся.
Насправді історій є багацько, тому що ми вже виходимо понад 3 роки, з 22-го року. І я вам скажу, що це вже історії такі більш родинні, тому що на акціях ми стоїмо разом з дружинами, матерями, бабусями, дітьми військовополонених. І ми вже знаємо про родину Тайбасарових, про родину Горбанів, про родину Свідерських, Куцаків. Ми знаємо їхніх рідних, разом стояли. І ось ці хлопці, чоловіки, вони повернулися з полону. Це ті учасники акцій, які розпочинали ці акції, одні з перших стояли на майданчиках в місті Хмельницькому, і вони, на щастя, дочекалися своїх рідних. Хтось з цих чоловіків пішов далі служити, продовжує службу у війську, хтось покинув службу у війську і знайшов себе у цивільному житті, хтось ще проходить шлях реабілітації. І хоча таких історій не так вже багато, але вони дійсно є і вони надихають. Також, що приємно, учасники акцій, самі звільнені з полону, вони продовжують приходити на акції, підтримувати родини.
Надихають те, що немарно виходять так люди на вулиці, на акції. А розкажіть, будь ласка, пані Катерино, свою історію, за кого ви стоїте на акції?
Я стою за свого брата, військовослужбовця 19-го окремого стрілецького батальйону Квасницького Максима, який з 7 травня 2023 року рахується зниклим безвісти. Він в мене З перших днів став на захист країни, був в гарячих точках Донеччини, Луганщини, на Харківщині він був і зник в Луганській області поблизу населеного пункту Червонопопівка. І ось з 23-го року вся наша родина, ми не опускаємо рук, ми живемо надією, шукаємо, об'єднуємося з іншими родинами і все робимо для того, щоб брат повернувся додому.
А що відомо взагалі про статистику безвісти зниклих? Чи багато таких, хто знайшовся?
Ну, ми розуміємо, що офіційні цифри точні ми дізнаємося лише після закінчення війни. Однак на сьогоднішній день ці цифри коливаються, ми знаємо, що це більше 100 тисяч є зниклих безвісти. Про те, скільки знаходиться, ну, тут важко сказати, оскільки ця цифра змінюється щодня, навіть там не щотижня, не щодня ця цифра змінюється. Те, що підтвердження полону мають одиниці, тому що, на жаль, ми воюємо з нелюдами, які взагалі не дають ніякої інформації нашій стороні. Тому знати хоча б, скільки там в полоні, ми теж не можемо, щоб порівняти, скільки є зниклих безвісти, скільки є в полоні. І тому це лише приблизні цифри. Повернулися з полону, наприклад, з 2022 року в рамках обміну полоненими 6100 осіб. З них, з тих, що повернулися, мали статус зниклий безвісти близько 30%. Тобто це люди, які були тільки зниклі безвісти, в них не було підтвердження полону і до останнього їх рідні не знали, де вони. Ось це така статистика, яка є зараз. Але навіть тих 30% – це вже надія для рідних, що не завжди зниклий безвісти – це той, хто загинув.
А щось у процедурі розшуку безвісти зниклих за ці роки щось змінилося?
Так, змінилося, можу сказати по собі, коли брат зник, ми з родиною, ну, тоді не було ні дорожніх карт, куди звертатися. Тоді в нашому військкоматі, коли приходиш, тобі давали сухо сповіщення і, ну, шукайте, куди, що йти, тільки про поліцію говорили. І ми по крупинкам вже якось самі дізнавались, куди що подавати. І це були різні структури, багато. Зараз це зводиться до трьох основних структур. Це наше Міністерство внутрішніх справ, який веде реєстр зниклих безвісти, і який займається саме пошуком. Далі це координаційний штаб, який займається саме обміном полоненими і веде переговори про це.
Тобто це такі дві основні структури і Червоний Хрест. На жаль, те, що Червоний Хрест співпрацює якби з відділом Червоного Хреста тієї сторони, а та сторона, як вже я повторююся, там просто нелюди, які не дають ніяких коментарів. Тому Червоний Хрест свою ефективність мало що показує. І ще одна така структура – це наше СБУ, яке теж займається і пошуком, і обміном, і надає якусь інформацію. Тобто це основні. Далі вже кожна сім'я самотужки шукає по телеграм-каналах, по різних групах, об'єднаннях. Ну і наші хлопці, які звільнені з полону. Тобто офіційну інформацію координаційний штаб не оприлюднює про те, хто там знаходиться в полоні, що вони почули. Це вже родичі самі при спілкуванні з звільненими з полону можуть дізнаватися, якщо такий вихід є.
А взагалі нагадайте, з якими організаціями, структурами співпрацюють активісти акції «Поверніть героїв з полону та знайдіть безвісти зниклих» для того, щоб привернути увагу до полонених, до тих, кого шукають.
Ну, загалом, якщо говорити з 2022 року, перша організація, з якою ми почали працювати, це об'єднання родин азовців. Саме вони були такими ініціаторами. На той час велика кількість була саме військовополонених, про зниклих безвісті так гостро питання не стояло, як воно зараз піднімається, тому що ми бачимо навіть на акціях зараз більше 80% учасників – це саме родини зниклих безвісті. А далі родини почали об'єднуватися в організації, і Катерина, власне, теж створила організацію свою. Вона зараз декілька слів скаже про це. І таких організацій стає все більше. Хтось об'єднується в неформальні групки за підрозділами, вони створюють свої невеликі спільноти, де теж об'єднуються інформацією, шукають своїх рідних, шукають знайомих з цих підрозділів. І ось так ми працюємо. Звичайно, і співпрацюємо з іншими областями, тому що учасники Хмельницької акції їздять і у Київ на акції, і в інші великі міста України, і за кордоном були, і в Женеві, коли були зустрічі на високому рівні, вони теж приходили під урядові структури, щоб підсилити Україну і показати, що ми досі боремося.
І, як ми вже на початку озвучили, нещодавно ініціювали учасники акції створення у нашому місті Алеї надії. Вже у ветеранському просторі комунальному закладі відбулося обговорення цього проєкту. Розкажіть детальніше, що це має бути, чи реально воно буде існувати у нашому місті, яка мета цього проєкту?
Наразі ми на такій фінішній прямій знаходимося щодо організації цього процесу, щодо старту. Концепція полягає в тому, що це будуть тимчасові конструкції з банерами, з портретами наших воїнів, яких чекають родини. Алея буде створена як для родин зниклих безвісті, так і для родин військовополонених, і ми ще будемо залучати тих родини політв'язнів. Тобто це такий простір для родин, які чекають. Розміщуватися вона планується на Майдані Незалежності. Наразі ветеранський простір обробляє всі заявки і вже опрацьовано більше 150 заявок саме від жителів Хмельницької громади. Процес продовжується, бо ми його розпочали і, на жаль, поки йдуть військові дії, поки кількість зниклих безвісті військовополонених збільшується, на жаль, цей процес буде тривати. Ось тому всі, хто бажає долучитися до цієї алеї родини, хочуть взяти у цьому участь, це добровільно, тільки за згодою родини можуть звертатися до ветеранського простору на Кам'янецьку, 76.
А чи можна взяти за приклад створення цього проєкту інші міста? Чи вже десь є в Україні щось подібне?
Алеї надії створюються в інших містах, кожен формує свій формат сам, кожна громада, і є в містах, в селищах Хмельницької області. Але чому такий процес трохи затривалий у Хмельницькій громаді? Тому що, на жаль, у нас дуже велика кількість, і це потрібно опрацьовувати. Якщо деякі громади мають там 5, 10, 20 зниклих безвісті, як я вже сказала, в нас вже опрацьовано 150.
Якщо, наприклад, хтось повернеться із полону або ж знайдеться, вже не буде в статусі безвісти зниклого, тоді портрети так вилучатимуться. Це буде така рухома якась конструкція.
Так, ми саме формуємо тимчасову таку конструкцію, бо розуміємо, що статуси змінюються. Ми дуже сподіваємося, що хлопці і дівчата, наші захисники і захисниці будуть повертатися з полону і дійсно приходити на ці алеї, символічно знімати портрети. Але і розуміємо, що, на жаль, будуть ті, хто буде повертатися в громаду на щиті, і родини мають усвідомлювати, що цей портрет прийдеться знімати їм.
Повернімося до акції «Поверніть героїв з полону та знайдіть безвісти зниклих». Як ви вже частково зазначили, вона відбувалася і відбувається не тільки на теренах України. Нині ця акція, чи вона збільшилася у своїх масштабах, чи так само, як і на початку, приєднуються до Хмельницького інші міста? І от ви кажете, бували навіть за кордоном, яка реакція іноземців? Чи є якась віддача від того, якісь результати того, що вона відбувається за кордоном?
Так, наші учасники їздять і у інші міста, і дуже часто це, зокрема, Київ, тому що голос Києва дуже гучний.
В Хмельницькому, як вже повідомлялося, вже пройшло 182 акції, і це найбільша кількість акцій серед міст України. Кожне місто теж обласний центр час від часу виходить. У Хмельницькій області теж виходять інші міста, і Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Нетішин, Славута. Кожна громада організовує такі акції підтримки для родин. Говорячи про закордонні поїздки, ми були у Польщі, під посольство ходили, наші представники були у Женеві, коли були зустрічі на високому рівні представників держав. Як реагують іноземці, насправді дуже по-різному. У 23-му році ми були в Польщі, і частина підтримувала поляків нас, виходили, стояли разом з нами. Це були такі українські дні, можна сказати. Ми показували, що ми боремося. У Женеві теж прості люди співчувають. Вони розуміють, що Україна в дуже складному становищі, але, на жаль, дуже складно щось змінити, тому що правила війни, які колись були написані, вони абсолютно не дотримуються, жодні міжнародні договори не діють і не впливають на сторону ворога. І дуже складно саме достукатися до того, що все-таки військовополонених треба змінювати, що є Женевські конвенції, що є міжнародні договори. І ми бачимо, що це настільки складно, що вже, наприклад, декілька місяців немає обмінів взагалі.
Знаємо, що для учасників акції у комунальному закладі «Ветеранський простір» організовуються різні заходи для їх підтримки. Це і ретрити для дружин військовополонених та інше. І чи буде подібне продовжуватися і в наступному році, у цьому 2026-му?
Так, в Хмельницькій громаді психологічна підтримка родин військовослужбовців дійшла дійсно такого високого рівня. Найперше, що хочу зазначити, що проводяться індивідуальні психологічні консультації тет-а-тет, абсолютно конфіденційно і безкоштовно на базі ветеранського простору Хмельницької міської ради. Є і інші центри психологічні, і я закликаю, якщо потрібно звернутися до психолога, звертайтеся. Психолог – це не лікар, він не буде ставити діагнози, але він допоможе пережити свої болі, свої такі складні ситуації. Також у ветеранському просторі проходять різноманітні групові заняття. Це і арт-терапії, і різні методики, і саунд-хілінг, і йога. Це все допомагає теж трошки розвантажитися психологічно. Ну і про ретрити. Минулого року ми провели 18 ретритів.
для родин і для самих ветеранів. Цього року ми плануємо продовжити, тим паче, що міська рада підтримує це. І як тільки буде можливість, скажімо, да, сезон проводити ці ретритні зустрічі, ми обов'язково будемо оголошувати. Але хочу наголосити, що поїхати на ретрит, попрацювати з психологом так віддалено, скажімо, подалі від міської метушні, це одна справа. Це короткотривалий ефект. Потрібно працювати, щоб дійсно мати ресурси справитися зі своїми переживаннями. Потрібно працювати індивідуально. Ретрит – це тільки таке додаткове, якби, розвантаження.
Тож, як ми вже зазначали, учасниками акції є і члени різних громадських організацій. Пані Катерино, розкажіть про вашу організацію, чим займається, коли створена, яка мета діяльності?
Так, моя громадська організація – це «Терниста дорога». Вона створена в грудні <clears throat> 2024 року, і ми займаємось підтримкою, в першу чергу, це родин зниклих безвісти і родин військовополонених. Ми тісно співпрацюємо з ветеранським простором, тісно співпрацюємо з Центром психологічної підтримки «СТАП плюс плюс». В першу чергу до нас звертаються родини, які або тільки отримали сповіщення, або, на жаль, є таке, що отримали сповіщення, вже подали де тільки можна на пошук, але все-таки, ну, коли ти чуєш, що є якась організація, звертаєшся, може, це ще один якби шанс знайти рідну людину. І в більшості це люди, які просто хочуть поговорити. Тому, от, як казала Наталя, треба, коли відчуваєш, що виговоритись треба, треба йти до психолога. Не треба це тримати в собі, тому що потім воно вилізе набагато гірше. І люди, всі родини зниклих безвісти, вони живуть з тим, що вони переключаються на пошук, шукають, їздять акції, а тут воно сидить в них. І тому кожен, з ким я розмовляла, вони прям... Головне для них виговоритись. От просто сісти поговорити про те, яка несправедливість, як так сталося і чому. Це в першу чергу це підтримка. Далі так само в нас були і ретрити, так само в нас були групові заняття, автопробіги ми влаштовували, ми брали участь у акції «Всеукраїнський рушник надії». І такий маленький анонс зроблю. Цей рушник надії, велика всеукраїнська акція, вони зараз їздять кожним містом великим України і меншими містами, це виставка.
І ми плануємо запросити їх в наше місто. Це буде теж велика виставка рушників, які вишивали родини зниклих безвісти, там більше 50 вишитих рушників. Коли це саме буде, теж ми анонс зробимо, надамо. Ну, тобто, де є яка можливість привернути увагу до проблем родин зниклих безвісти, ми це робимо.
Учасниками акції переважно стають ті, хто пережив якусь власну історію, має когось із близьких, хто у полоні російському або безвісти зник. Але закликаєте і решту громади, не тільки нашого міста, приєднуватися до акції. Чому це важливо, нагадайте?
В першу чергу це акція нагадування, тому що ми говоримо завжди на кожній акції, що ми є голосом наших рідних, зниклих безвісті і військовополонених. Якщо ми не будемо про них говорити, цю тему просто забудуть і не будуть піднімати. І ми того і хочемо, щоб люди приєднувалися, щоб поширювали цю інформацію, щоб цей голос наш звучав гучніше, щоб ті родини, які приходять на акцію, вони розуміли, що з ними громада, що українцям, що тим, хто проходить повз акцію, їм не байдуже, їм теж болить, вони теж переживають, хтось має свого військового і теж хвилюється за нього. Це про єдність громади, про єдність всієї України.
Додайте наснаги тим, хто вже не один рік ходить на акцію «Поверніть героїв з полону» та «Знайдіть безвісти зниклих». Знайдіть слова, щоб підтримати цих учасників і що допомагає їм взагалі витримувати такий тривалий час, не знати, що відбувається з їхніми близькими, які безвісти зникли у полоні.
Особисто для мене, я коли приходжу на акцію, це, знаєте, як фенікс, він щоразу згорає і щоразу народжується. Це дуже складно переживати кожного разу емоції, особливо коли ти бачиш велику кількість матерів, які чекають, дружин, дітей. І що мені додає сили, це коли на акції приходять наші захисники з досвідом полону. Вони просто розповідають про те, що так, ви, можливо, там не чули про акції, що Україна виходить, але коли вони повертаються на українську територію і дізнаються, що за них виходять не тільки їхні рідні, а виходять сотні людей, тисячі по всій Україні, згадують їхніх підрозділів, їхні імена, їхніх побратимів. Це дає наснаги. Бували історії такі, що Хтось когось знаходив, так, проходячи повз акцію, ми постійно оголошуємо, військові можуть підходити і казати, що я там з такого-то підрозділу, рідні підходять, розпитують. Це, звичайно, невеликий відсоток інформації, яку можна отримати, але це теж надає надію. Ну і це коло підтримки, яке формується, коли ми вже знаємо один одного, ми вже вітаємося, ми разом переживаємо якісь такі складні моменти. От нещодавно, на жаль, в однієї з учасниць акції згорів будинок. І ми всією нашою великою спільнотою її підтримували фінансово, зараз підтримуємо. І не дивлячись на те, що у її житті такі складні випробування, вона відчуває, що вона не сама. І кожен на акції тому і приходить. Він відчуває, що поряд є люди, які, на жаль, в такому самому горі, але вони будуть стояти до останнього поряд.
Пані Катерино, що вам допомагає не втрачати надію і теж так стійко стояти, ще й інших підтримувати в їхньому горі?
Ну, в першу чергу, це дійсно підтримка тих, хто в такій самій ситуації, як я, тому що найкраще родину зниклого безвісти зрозуміє родина зниклого безвісти. Це в першу чергу. А далі це, певно, ось такі історії родин, які надають сил, що не знала, не знала, де мій рідний, а тут знайшовся. І повернусь до того, чому виходити на акцію потрібно. Крім того, що ми розуміємо, що ми нічим рідним, які в невідомості, допомогти не можемо, ми не можемо фізично поїхати десь там і шукати. А тут ми якби стоїмо, і для нас це наша боротьба. Оце от то, що ми можемо зробити, вийти і нагадати про них. І такі наші акції транслюються тою недокраїною в їх телеграм-каналах. Звісно, вони її транслюють з іншої сторони, що от Україна не хоче проводити обмін, але виставляють фото, відео з наших акцій. І є такий випадок, коли хлопцям в полоні це транслювали і показували. І полонений військовослужбовець на такій акції, ця акція була не з нашого міста, він побачив свою маму з прапором. Уявіть, скільки це дало йому сили бути там в полоні. Так, можливо, це тільки один такий випадок, але ж ми цього не знаємо, можливо, їх більше. Тому якщо є шанс, що ваш рідний в полоні, і може там, це маленький шанс, 1%, але може там побачити, ну, я вважаю, треба користатись таким шансом.
Я вам дякую за розмову, за вашу таку стійку громадську позицію, за допомогу родинам і взагалі військовополоненим, і безвісти зниклим.
Бажаємо, щоб наші усі полонені повернулися вже найближчим часом, знайшлися усі ті, хто зараз вважається безвісти зниклих. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!